Хочу сказати, що дякую, Лариса Іванівна, що ми об'єдналися і робимо загальну справу, тому що як ви, як керівник проекту, як ми, громадськість, ми захищаємо наших членів асоціації, вивчаємо проблеми аграрії, сільського господарства і робимо все те, щоб зробити, покращити життя сьогодні фермерів і виробників сільськогосподарської продукції і взагалі сільського господарства. В суботу, 13 грудня, у нас відбувся заключний з'їзд нашої асоціації платників податків в місті Києві, де ми теж обговорювали всі ці проблеми, всі ці напрацювання, які ми маємо, які ми звернення отримали від наших членів асоціації. От, і зробили програму, де були запрошені депутати Верховної Ради. На з'їзді зі мною було, нас від Тернопільщини нас було 5 представників. Мала бути і Лариса Іванівна, але ну, були деякі причини, де Лариса Іванівна не взяла участі в нашому з'їзді. Але ми підготовили проект вже на Кабінет міністрів, на президента України, на Верховну Раду, де вони повинні вже звернути увагу, що хоче сільськогосподарське, сільські аграрії і не тільки виробники аграрії сільськогосподарська, великий бізнес сільського господарства, а й мілкий бізнес, це як фермери, тому що фермерів малого підприємництва сьогодні ніхто не бачить, а бачать тільки великих виробників, які вони сьогодні взяли все в свої руки. Думаю, що цей процес він буде якось доходити до людей, доводити до людей. Все-таки держава повинна на це дуже сильно звернути увагу. І сьогодні як фізичні підприємці, як фермери і сільськогосподарці середнього бізнесу, малого бізнесу, вони повинні мати теж серйозні такі допомогу від держави. Сьогодні держава не надає на таку належного чину, належного такого Належної допомоги виробникам сільськогосподарської продукції. От, теж я вам скажу, вон завтра знову збирає і наша обласна адміністрація громадськість, де теж вони вже будуть брати до уваги, спілкуватися з громадськістю, з виробниками, і значить, нас, так як в нас область аграрна, з аграрниками, з тим, що вже є наболіле, і як би ми хотіли сьогодні бачити розвиток сільського господарства. Це дуже важливе має значення. І я думаю, що якщо держава, чим більше ми будемо говорити, тим більше держава буде на це звертати увагу і буде якийсь толк. Іначе, тому що от навіть ми мали сьогодні розмову з Андрієм Михайловичем Гарберою, він займається, представник Захід Сир, от, і сільським господарством, і сільськими фермерами, і сільськогосподарською продукцією. Така наша продукція найкраща в світі. То чому її не використовувати, чому ми сьогодні не повинні завойовувати цей ринок? Ми повинні завойовувати, але нам цього не дають робити. Ми повинні знову ж таки піднімати голову, говорити в повний голос і щоб нас чули. Оце саме основне.